Вітаю, українці, йдіть нахуй москвороті. Щось напали всі на цю Фаріон. Що вона сказала, щоб солдати спілкувались українською мовою. А в чому проблема, військові? Ну от в чому проблема в тебе, що ти народився в Україні, маєш 20-25 років, все життя прожив в Україні і спілкуєшся російською мовою, а не українською? Ти ж її знаєш. Фаріон ж права, ти ж її знаєш. Згідно статуту, наказів, всі виконуються українською мовою. В чому проблема, кажу? В тебе в чому проблема? Ти бачив військового Росії, який в окопах спілкується українською мовою? Ну, найди мені такого військового. Ні, він не спілкується українською мовою, росіянець в окопах в Україні. Він спілкується російською мовою, він захищає російське. Ти чого захищаєш російське? Ти не помилився країною?
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.